Мої шанування на каналі ТВі «Знак оклику про вибори». Щоденна програма, в якій ми аналізуємо та досліджуємо перебіг виборчої кампанії. І сьогодні ми говоритимемо про дві головні теми останніх днів. Перша – це ті події, які відбулися в Києві, які присвячені святу Покрови Божої Матері, таке доволі традиційне свято українського козацтва, яке вважають днем заснування Української повстанської армії. Декілька вуличних акцій, доволі потужних, пройшло в Києві. Ця подія – це своєрідний такий останній етап мобілізації для прихильників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Проаналізуємо це. А також інша тема нашої програми сьогодні – це процес, скажімо так, переговорів між «Ударом» і Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина». І результати цього процесу – це взаємне зняття кандидатур задля оцього непоборювання одне одного, про яке говорили лідери. Ми сьогодні говоритимемо про те, як воно було реалізовано реально. Наші гості сьогодні два кандидати у народні депутати, два мажоритарники, але один зі сходу України, інший з заходу. Юрій Михальчишин йде по виборчому окрузу 118, це Львів, висунутий партією «Свобода». Добрий вечір.
Вітаю.
І Олександр Кірш, він змагається на 169-му окрузі у Харкові, йде від об'єднаної опозиції «Батьківщина». Добрий вечір.
Здравствуйте.
Давайте подивимося, що було в неділю в Києві. От зараз можна бачити такий мітинг, чи, можливо, навіть радше пікет. Його організувала Комуністична партія України під пам'ятником Володимиру Леніну у такому традиційному місці. Комуністи назвали це антифашистською акцією в Києві. Заявили, що протестують проти маршу боротьби Всеукраїнського об'єднання «Свободи» з нагоди 70-річчя УПА. От, а поруч парку Шевченка пройшов, власне, основний захід – це мітинг, а також хода, організована Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». В ній взяли участь за різними оцінками декілька тисяч чоловік, це точно. Питання скільки? Офіційно міліція повідомляє про 6 тисяч осіб. Журналісти говорять 10-15 тисяч. Сама «Свобода» каже, що їй вдалося зібрати більше 20 тисяч осіб в Києві у неділю. Говоритимемо про це сьогодні. Юрій, питання до вас. Як пройшла ця акція? Яка ваша оцінка того, що відбулося в неділю?
Традиційна хода на честь Української повстанської армії цього року минула як ніколи успішно і була знаковою, адже ми святкуємо 70-ту річницю з дня створення Української повстанської армії. Незважаючи на складні погодні умови, на те, що під тиском правоохоронних органів перевізники відмовлялися виконувати свої зобов'язання та доставляти до Києва учасників Цієї події ми зуміли зібрати понад 20 тисяч чоловік. Незважаючи дійсно на те, що пророкували нам і сутички з комуністами, ми побачили всього-навсього декілька десятків маргіналів, переважно літніх людей. Не хочеться нікого ображати, але це вже історія і вчорашній день. У марші боротьби, як ми назвали свою акцію, переважно беруть участь молоді люди, хлопці та дівчата з різних регіонів України. Ми чуємо там і російську, і українську мову, але під червоно-чорними бандерівськими стягами, під прапорами свободи сьогодні крокує переважно українська молодь. Тому я гадаю, що акція була як ніколи успішною, а зокрема напередодні виборів це хороший такий передфінішний ривок у процесі мобілізації українців на захист своїх прав. Не лише історичних прав, не лише національної свідомості, але і прав соціальних. Адже цьогоріч тематика маршу була прирочена і боротьбі з бідністю, боротьбі з корупцією і соціальною несправедливістю.
Відверто «Свобода» каже, що ця подія, 14 жовтня, свято Покрови Божої Матері, козацьке свято, це такий справді мобілізаційний плацдарм для вашої політичної сили. Чого ви чекаєте після нього? Що ви хотіли, який меседж донести і якими будуть оці 2 тижні для «Свободи» після неділі 14 жовтня, після Покрови?
Насамперед ми демонструємо Україні, що націоналізм – це далеко не західноукраїнське явище. Це є феномен загальноукраїнського масштабу, який здобуває все більшу і більшу підтримку. І в першу чергу хочемо наголосити на тому, що навіть в українській столиці ми є реальною вуличною силою, яка єдина здатна виводити непроплачені тисячі активістів на подібні акції. Сьогодні ми святкували. Післязавтра ми будемо змагатися за захист голосів наших виборців. І це сигнал попередження владі. З іншого боку, це збір наших прихильників, активістів, останні настанови і таке спільне енергетичне підзаряджання енергією наших регіональних організацій для ривка напередодні виборів.
Олександр, до вас питання. Скажіть, будь ласка, ви є представником Сходу Харкова. Як у Харкові розцінюють от ті події в Києві, саме і 14 жовтня, і це свято, і бренд, скажімо так, такого козацького свята, і те, що, в принципі, «Свобода» його повісила на свої партійні політичні прапори? Ваша точка зору.
Нужно сказать, что в Харькове отношение к свободе все время улучшается, причем улучшается достаточно быстро, достаточно серьезно. И, в общем-то, здесь в основном заслуга власти. Власть настолько восстановила против себя всех, что уже и восточный регион весь по-другому оценивает ситуацию по сравнению с тем, как это было бы несколько лет назад. Скажем, вот коммунисты назвали свободу фашистами. Для меня фашизм сегодня – это партия регионов. Как минимум экономический фашизм, который угрожает перерасти в фашизм тотальный, в том числе и политический. И поэтому совершенно естественно, что в антифашистском блоке И «Батькивщина» объединилась внутри себя. Те силы, которые шли на прошлых выборах отдельно, все-таки объединились, и Яценюк, и Тимошенко, и идут вместе. И, конечно же, наш союзник – это «Свобода». Больше того, и «Удар» становится нашим союзником. Понимаете, чем разностороннее и богаче антифашистский блок, тем больше наши совместные шансы победить настоящий фашизм в лице партии регионов. Коммунисты же, к сожалению, оттягивая на себя протестный электорат, затем продают эти голоса, по сути, правящей силе, поскольку, выступая с противоположными лозунгами по отношению к партии регионов, голосуют они с ней вместе. Невозможно найти за все время каденции сегодняшней Верховной Рады, когда бы коммунисты по принципиальному вопросу проголосовали не так, как партия власти. То есть они просто оттягивают на себя протестный электорат, зная, что люди не разбираются и голосуют за коммунистов по старинке, а дальше голосуют вместе с регионами по всем принципиальным вопросам. Поэтому для меня что коммунисты, что регионы одно и то же. Это, в общем-то, единый блок, ведущий страну к победе фашизма в Украине. И, конечно же, для меня важны все силы, которые в этом антифашистском блоке объединяются, в том числе, безусловно, и партия «Свобода».
Юрій, хотів вас запитати щодо УПА і вашої дискусії, такого, ну, скажімо так, неприхованого конфлікту із середовищем таких львівських інтелектуалів, ну, скажімо, найяскравішими виразниками яких є Тарас Возняк, історик Ярослав Грицак. У вас доволі такі жорстка полеміка, дуже...
Дозвольте з вами не погодитись. У мене немає конфлікту з середовищем інтелектуалів.
Ну, я не особисто вас маю на увазі.
Я, з вашого дозволу, теж зараховую себе до інтелектуалів, тому не зовсім точна постановка запитання. Я також науковець, кандидат політичних наук, тому я висловлюю в тому числі і точку зору частини львівської інтелігенції. А дискусія завжди повинна мати місце. Лише ми наголошуємо на тому, що наше трактування історії і сьогодення націоналістичне, а не ліберальне. От у цьому і всі розбіжності.
От, власне кажучи, я про це й хотів уточнити. От дивіться, ці люди, і Грицак, і Возняк, ну і багато інших, да, скажімо, дивляться на УПА як, ну вони, по-перше, не заперечують, скажімо так, героїчної такої місії УПА. Да? З іншого боку, вони відзначають, що під час війни, ну, з обох боків, так, були доволі жорстокі, ну, по суті, військові злочини. І про це також треба говорити. І їх чинили всі. Їх чинили і червоні, і УПА, і німці. І не засуджувати військових злочинів під час війни, ну, чого, ну, скажімо, відверто не хоче робити Свобода щодо УПА, і виступає тільки за тотальну героїзацію цього повстанського руху. Ну, це, скажімо, не бути щирим і відвертим. Що скажете з цього приводу?
На нашу думку, говорити про об'єктивний Такий академічний підхід до цього питання можна буде тоді, коли Українська повстанська армія буде визнана нарівні із Червоною армією, воюючою стороною у Другій світовій війні. І тоді можна буде передати це питання до обговорення історикам, фахівцям із етнічних конфліктів, фахівцям із геноцидів на різних територіях, які потерпіли від Другої світової війни. А допоки цього не сталося, це питання в першу чергу політичне. Визнання Української повстанської армії, повернення звання Героя України Степанові Бандері та Роману Шухевичу – це наші першочергові політичні вимоги. А вступати в дискусію з істориками можна буде після того, коли ми поставимо крапку на політичних спекуляціях довкола УПА. Безперечно, ми розуміємо, що війна – це процес, який вимагає обопільних жертв, але з іншого боку, поки в Україні на належному рівні не вшановані герої, які максимально спричинилися до її виникнення як незалежної держави, вести таку односторонню дискусію, грати в футбол в одні ворота ми не будемо. І саме тому сьогодні «Свобода» принципово наполягає на тому, аби припинити спекуляції навколо УПА і аби ми відмовилися від таких рожевих ліберальних окулярів, які, на жаль, подають історію у викривленому світлі.
Давайте перейдемо до іншої теми. Політичні переговори між партією «Удар» Віталія Кличка та об'єднаною опозицією «Батьківщина». Процес, який триває доволі активно, особливо останній тиждень. Давайте поговоримо про його результати. Якими вони є на даний час, як ви їх оцінюєте? Відомо, що, скажімо, ваш кандидат у вашому окрузі від «Удару» зняв кандидатуру на вашу користь. Пане Олександре, як ви оцінюєте ці переговори і їхні реальні результати?
Оцениваю нормально. Действительно, нужно объединяться всем. И то, что партия «Удар», не имея в моем округе кандидата, который мог бы противостоять кандидату от партии власти, снял свою кандидатуру, и это было утверждено съездом, это совершенно нормально, так и должно быть. Больше того, вот и в вопросе сотрудничества с «Ударом», и в вопросе сотрудничества со «Свободой» я стою на конструктивной позиции, нужно смотреть в будущее. Понимаете, вот нужно всем вместе победить угрозу коричневой чумы от партии регионов, нависшую сегодня над Украиной, а потом все вместе разберемся с историей, с ролью Украинской повстанской армии, со всеми остальными нюансами. Сейчас нужно смотреть в будущее. И, конечно же, мы с «Ударом» и «Свободой» должны быть обязательно вместе со всеми антифашистскими силами. Поэтому, безусловно, позитивно. Пусть снимаются во имя Батькивщины. Естественно, и Батькивщина делает встречные шаги. Все это нормально. Вместе победим. Поодиночке нет.
Дивіться, який процес. Ви задоволені, ваш конкурент в вашому окрузі від «Удара» знявся на вашу користь. З іншого боку, в місті Києві «Удар» захотів, щоб у 7 округах «Батьківщина» поступилася Ударові, тобто кандидатам від удару. Це при тому, що кандидати від «Батьківщини» умовно, ну, більш відомі, там декілька народних депутатів є, депутат Київради, ну, тобто кандидати від удару в Києві менш відомі, менш впізнавані, ніж, скажімо, кандидати від «Батьківщини» в Києві на мажоритарних округах. І невідомо, до речі, чим завершиться цей процес. Удар виставив такі доволі потужні вимоги. Ми знімаємося у 26 і пропонуємо вам так само. От дивіться, чим закінчиться цей процес. Я не думаю, що все буде так добре, як, скажімо, сталося на окрузі в Харкові у вас, у пана Кірша. Ну, скажімо, по Києву то саме, де йдуть, зокрема, два члени від «Свободи».
Я гадаю, що, на превеликий жаль, в Києві ми не станемо свідками настільки конструктивного діалогу, як в інших окремих регіонах, між ударом та об'єднаною опозицією.
Між ударом і «Батьківщиною».
Тому що удар, очевидно, розцінює Київ як пріоритетний для себе регіон, зважаючи на те, що на старті перевага була за об'єднаною опозицією, використовуючи високий особистий рейтинг Віталія Кличка, вдалося, напевно, переламати подекуди удару ситуацію на свою користь і, відповідно, зростають і амбіції. Відтак ми дійсно можемо говорити і про приціл на подальші політичні процеси, зокрема і на президентські вибори 2015 року, де дехто, напевно, бачить Віталія Кличка як реального конкурента чинному президенту. І відтак, напевно, ці амбіції, які на столичному рівні будуть переважати прагматичні міркування, стануть перешкодою до того, аби об'єднавчі процеси завершились до виборів. Уже в парламенті доведеться наново наводити зв'язки, комунікацію і мости після того, як зараз конфліктні ситуації заведуть у глухий кут.
Ваша думка?
Я думаю, что здесь нельзя предвидеть
Глухий кут. Буде глухий кут. У вас на окрузі вирішена ситуація. Ми тільки що почули від Юрія, і, в принципі, я так само вважаю, що в Києві буде доволі конфліктна ситуація, тому що не погодяться чимало з тих, кого удар хоче зняти з «Батьківщини», піти на це зняття.
тупика, нужно избежать совместными усилиями. Понимаете, здесь не может быть движение односторонним, каждая сторона должна чем-то поступиться и никуда при этом не деться. Говоря о президентских амбициях Виталия Кличко, я бы сказал, а еще неизвестно, будет ли президентский пост в Украине настолько значим в дальнейшем, как сейчас. Ведь ведется борьба за то, чтобы у нас, как в европейских странах, кроме Франции, решающим был пост премьер-министра, и, возможно, здесь основная борьба будет вестись за премьерский пост, а не за президентский пост. То есть здесь не все так ясно.
Ну, даруйте, тільки повернулися до Конституції старої, ну, не будемо говорити в який спосіб, але очевидно, що зараз Конституція і система влади, очевидно, президентська, навіть більше, ніж там за президента Кучми.
А в этом же весь прикол. При каждом президенте, при каждом новом парламенте идут кардинальные изменения в Конституцию. Никуда от этого уже не деться. Поэтому здесь в отношении президентских амбиций я бы не забегал вперед. Неизвестно, какой пост будет более важным. А когда мы говорим именно о парламентских выборах, то есть о сегодняшнем этапе, о выборах того самого парламента, который будет вносить или не вносить изменения в Конституцию, Вот. То здесь, конечно, важно, чтобы победила оппозиция, а не партия власти. В какой степени кто должен поступаться, это между собой решают штабы. Вот, ну и как бы совершенно естественно, что при этом будут и жертвы. Лес рубят, щепки летят, никуда от этого не деться. Я думаю, что вот снявшийся в моем округе волею съезда, хотя он и не был против сам лично, Адамович, ну, как бы не в восторге от того, что он попал в щепки, что он попал в тех, кто должен сняться. Но, видимо, здесь есть уже некие геополитические решения, геополитические договоренности. Какие бы они ни были, все должно быть на общую пользу объединенной оппозиции против партии регионов. Любой ценой, мы за ценой не постоим, мы на этих выборах должны выигрывать и получать большинство. Если большинство будет у партии регионов, не будет Украины. Из этого и исходим.
До речі, у «Свободи» не було з «Батьківщиною» таких суттєвих проблем щодо узгодження кандидатури в мажоритарних округах, так?
Не зовсім з вами погоджуюсь, були проблеми щодо ключових округів міста Львова. Зокрема, Сихівський мажоритарний округ, стратегічно важливий, відійшов за квотою до об'єднаної позиції «Батьківщина». Хоча перед тим все-таки цей округ належав до умовної квоти «Свободи». Так що тут були багато різних міркувань та процесів, але про них зараз вже говорити пізно, адже ми вже по факту на фініші виборчої прямої.
Розкажіть, що відбувається у вас в округах? 118, 169, по суті, полярні такі регіони, Львівський округ, Харківський округ.
Ну, зокрема, я, як об'єднаний узгоджений кандидат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Фронту змін та «Батьківщини», веду боротьбу із провладним кандидатом, одіозним львівським олігархом Богданом Дубневичем, людиною, яка відбувала покарання за розкрадання державного майна в особливо великих розмірах. Один із найбільших львівських олігархів, який має тотальну підтримку адмінресурсу і, відповідно, використовує широкі фінансові можливості. На жаль, на даний момент немає сигналу від партії «Удар» про готовність зняти свою кандидатуру для спільної перемоги над представником великого кримінального капіталу. Але загалом рейтинг свідчить про те, що цілком реально досягнути позитивного результату і використовуючи теперішню систему координат. Опозиція однозначно повинна перемогти, оскільки це боротьба ідей та грошей, а в нашому регіоні перемагають ідеї.
Що у вас?
В своем округе я бы не сказал, что я веду борьбу с провластным кандидатом, я веду борьбу с админресурсом. Понимаете, а под какой конкретной фамилией этот админресурс вылазит, это не так важно, поскольку, ну, сама по себе провластный кандидат не есть реальная опасность без админресурса. Реальная опасность представляет собой именно админресурс. Именно админресурс обливал меня зеленкой прямо непосредственно во время встречи с избирателями. Именно админресурс при этом заявлял, что это мы себя обливаем сами, чтобы таким образом повысить свой рейтинг.
Ну, це для Харкова традиційно. Адвокат Юлії Тимошенко Сергія Власенка, така в Харкові Зеленка – це така зброя проти опозиції.
Да, зеленка уже стала, да. Да. Просто, понимаете, я на этом фоне чувствую, кто действительно представляет собой фашизм в сегодняшней Украине. И на примере Харькова видно, что будет с Украиной, если эти возьмут власть во всей стране.
Поэтому мы как бы не разбрасываемся такими словами в отношении каких бы то ни было политических сил, кроме партии регионов. Реальная угроза фашизма в Украине исходит только от партии регионов. Мы это понимаем. Вот я говорил еще на прошлых выборах, нас объединит концлагерь. Это и происходит. Объединение, консолидация демократических сил действительно происходит. И вот власть нам в этом смысле оказала услугу вот этой вот и зеленкой, и бешеным сумасшедшим использованием админресурса. У нас нет другого выхода. Мы обречены на объединение всех остальных сил, ну, кроме, естественно, партии регионов с их естественными приспешниками, коммунистами. Все остальные в Харькове обречены на объединение. Нет другого пути.
Давайте, може, трошечки відпочинемо від такої серйозної дискусії, напруженої. Подивимося одне цікаве відео. Це черговий соціальний ролик, створений координатором проєктів ОБСЄ в Україні спільно з Центральною виборчою комісією. На ньому просто закликають голосувати. Давайте подивимося. От дівчинка розповідає, як це просто прийти і чесно проголосувати на парламентських виборах.
Мама каже, що 28 жовтня дуже важливий день, бо ми обиратимемо людей, які писатимуть для нас закони. Треба прийти на виборчу дільницю з паспортом з 8 ранку до 8 вечора. Проголосувати зможуть ті, кого включено до списку виборців. В одному бюлетені треба голосувати за партію, в іншому – за кандидата. У кожному бюлетені можна поставити лише одну позначку. Все просто і зрозуміло навіть дитині.
Отакі доволі, доволі такі тендітні ролики, позитивні роблять ОБСЄ разом з ЦВК.
Позитивні.
Чи вплинуть вони на активність? Очевидно, що показник активності виборців, так звана явка, це, ну, певний такий барометр, скажімо так, політичного настрою в країні.
Традиційно можна прогнозувати, що влада намагатиметься підняти явку у регіонах Східної та Південної України, де голосуватимуть мертві, живі та ненароджені, а натомість на заході держави поширюватимуться за допомогою ЗМІ, в тому числі, маніпулятивні тези, мовляв, вибори нічого не змінюють, немає з кого обирати, немає гідних кандидатів, той за молодий, той за старий, все матиме одну мету – знизити явку протестного західноукраїнського виборця.
Я хоть и представляю восточный регион, но мы выступаем за большую явку избирателей.
Олександр, що у Харкові?
Все равно мне в этом плане нравятся плакаты на сайте «Голосуй.инфо», там, где изображены молодые люди, кто с огурцом во рту, кто с бананом во рту, и им плакат говорит: «Выйми изо рта». То есть скажи свое слово или потом молчи оставшиеся годы. Иначе, если молодежь отсидится, то все решат пенсионеры, которые голосуют традиционно за коммунистов, потому что у пенсионеров нет интернета, и они не видят, что коммунисты их предают и голосуют вместе с партией регионов.
Олександр, дякую. Дякую, Юрій.
Навзаєм.
Залишайтесь на ТВі, далі буде ще цікавіше. До завтра.